Мої шановні друзі, шановні колеги, полтавчани, всі вже знаєте про те, що Полтава для мене майже рідне місто. Я дуже вдячен кожному з вас і усім полтавчанам за допомогу нашим Збройним силам України та особисто за допомогу моїм землякам, переселенцям, усім внутрішньо переміщеним особам з Луганщини, з Донеччини, з Херсонщини, з усіх тимчасово окупованих територій та територій, де йдуть активні бойові дії. Я дуже вдячен вам за допомогу нашому хабу, нашому всеукраїнському пункту об'єднання, нашої громадської організації ВПО України. Хочу нагадати, що ми працюємо кожного дня для наших людей на вулиці Соборності, 14. Наш хаб зранку до ночі приймає людей, яким потрібна наша з вами допомога. Якщо є можливість, дуже прошу долучитися до цієї допомоги. Дуже сподіваюся на подальшу вашу підтримку, на вашу допомогу для нашого хабу, для наших волонтерів та для наших з вами людей, українців, які зараз мешкають у місті Полтава та у Полтавській області. Дякую ще раз вам за все. Слава Україні та чекаємо на вашу допомогу та підтримку. Гарного, тихого, мирного дня та як можна найшвидшої усім нам перемоги. Слава Україні!